Вітаю вас! Житло для кожної людини – це річ, без якої неможливе її повноцінне існування. Здавна у нашій державі є певні категорії громадян, яких, згідно з їхнім статусом, забезпечували житлом за місцем роботи. У селах до цих категорій відносили приїжджих вчителів, лікарів, правоохоронців та інших спеціалістів. За неписаними правилами сільська громада завжди надавала житло і родині священника. Такий уже порядок. Проте у нашому випадку сталося інакше. Тож про навколоцерковний конфлікт дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». У день приїзду творчої групи до села Топілля Млинівського району у хатині, що по вулиці Лісова, двадцять чотири, у якій донедавна проживала сім'я священника Ростислава Голубовського, зібралось чимало невдоволених людей. Усі вони переконували, що їхній сільський голова Микола Костюкевич на судах зумисно не відстоював інтересів сільської громади, внаслідок чого їх було програно, право на хату втрачено, і нині сім'я священника вимушена звільнити помешкання.
Вже приїжджала виконавча служба, зібралося сто людей і більше. Ми стали, заблокували вхід в хату, заблокували люди кругом вхід і сказали, ми не пустимо нікого, вплоть до того, що хай приїжджає Верховна Рада, хай приїжджає сам президент, ми цього не допустимо. Хата – це на громаду, це громадська хата. І в цьому зацікавлений був один сільський голова, в цьому був зацікавлений другий сільський голова, сьогодні третій сільський голова це діло упустив. Він попустив для того в корисливих цілях, щоб заселити своїх родичів. Ми хату не уступимо.
Тут все б'ють на те, що це мої родичі. Для мене моїх близьких родичів тут, близьких на території, немає. Може, не превеликий жаль, тому що мені дуже тяжко самому. Я дуже хотів би, тому що я з багатодітної сім'ї, я одинадцятий в сім'ї. Я дуже хотів би, щоб хтось був з моїх рідних, навіть коли-небудь, знаєте, з кимось порадитися. Але виходить, що б'ють, що це мої родичі. Це є двоюрідня сестра мого покійного батька.
Ну, все рівно є родичі.
Родичі. Я нічого не відкидаю, тому що я родичаюся з усіма людьми.
Люди кажуть, що упродовж сімнадцяти років у цій хаті проживали священнослужителі. З часу зведення оселі тут проживало вже три священники зі своїми сім'ями. Упродовж більше десяти останніх років тут жив отець Ростислав Голубовський з матушкою Надією та трьома неповнолітніми дітьми. Обслуговуванням хати та добудовами займалася виключно церковна громада Свято-Миколаївського храму У П Ц.
Церква зробила ремонт, зробили опалення, перекрили хату, поставили вікна, у хліві добудували гаража, тут добудували добудову, двері поставили, на все це громада гроші тратила, газ, світло, все оплачувались. Все, все проводили, все, що могли, громада гроші тратила. Хто нам сьогодні це все верне? Хату ми не віддамо. Вплоть до того, що вікна повибиваємо, кришу поб'ємо, хату спалимо. Буде такий, такий, так, буде такий бунт, як був сорок, сорок гектарів поля було заселено, будинки були.
А в нас ще шихвер на хаті є, чотири шихверини знімемо далі батюшці.
Та ми все, та ми все тут давали.
А чого ж ми будемо, щоб, щоб їм віддати?
І люди, сусіди допомагали, як могли.
Спірний будинок – один із ста п'ятдесяти будиночків, збудованих ще в середині дев'яностих років за так званою Чорнобильською програмою. Був призначений саме для переселенців з забрудненої зони, запевняє нині діючий підлостівський сільський голова Микола Костюкевич. Чоловік розповідає, що у минулому він також був переселенцем, разом з іншими обживав чужину, тому добре пам'ятає, як все відбувалося.
Сам приїхав з Великоозерянської сільської ради Дубровицького району в дев'яносто п'ятому році. Нам, нас сюди направляли на постійне проживання, так як добровільне відселення було з зони. На той час ми відносились до другої зони. Видавалось, список громадян формувався в сільській раді там. Він затверджувався головою районної ради Дубровиці, головою обласної ради і е, передавався Млинівську райдержадміністрацію чи районну раду, добре не знаю, і потім уже сюди на місце переселення людей. Там конкретно вказувалися прізвища, е, імена і по батькові людей, які мають і, е, і претендують на той чи інший житловий будинок.
Відтак у списку на переселення сімей у села Топілля, Ставрів, Підлозці Млинівського району, що нам показав сільський голова, першими значаться Костюкевич Степа Микитівна та Костюкевич Олександр Терентійович, що отримали направлення на вселення у житловий будинок, позиція п'ятдесят чотири. Нині його адреса – Лісова, двадцять чотири, саме там, де проживали священники.
Але списки завірені тільки Дубровицькою адміністрацією і Млинівською. Коли, як ми переселялися, то нам треба було, щоб ці списки були завірені Мінчорнобилем України, і потім на основі цього видавалося із Рівної, з Рівно, з Рівне, із адміністрації такий, така бумага, що ми будинок здали, і, ну і там далі ж які документи предоставили, і на основі цього видати ордер на такий-то і на такий-то будинок.
На основі того списку, коли люди приїжджали сюди в сільську раду, секретар сільської ради мала виписати ордер на вселення в житловий будинок. Ордер виписаний, ордер у людей на руках був виписаний, вони отримали ордер.
У нас є копія ордеру, тому що вони звертались до нас за вселенням в цей житловий будинок.
Сільський голова каже, що з розумінням поставився до письмового звернення Степи Микитівни та її сина Олександра з проханням таки надати житловий будинок, що у селі Топілля, оскільки і досі не скористались своїм правом на переселення.
Однак, коли весною дев'яносто шостого року, оскільки це було масове переселення і транспорту як такого не, не вистачало, весною дев'яносто шостого року, коли вони з речами приїхали на територію сільської ради, то виявилося, що житловий будинок, який їм був виділений, з слів сільського голови, тимчасово зайняв священик. Ну, люди назад речей не повезли, оскільки там же на території сільської ради проживала дочка Костюкевич Степи Микитіни. Е, речі, роз, як кажуть, між односельцями там розподілили.
Я рахую, що там не на своєму місці був голова сільської ради, який допустив той, той час. Вони не мали права, жодного права не мали надавати цей будинок, тому що сім'ї, які виселялись від нас, будинки були закріплені за нашими людьми. І ніхто інший не мав права вселитись в той будинок. Навіть мови не можна було вести про це.
Священик оселився, жив, підтримував її, і хата збереглася. Тому що два, три, чотири роки, якщо в будинку ніхто не живе, то він зруйнується, навіть якщо він і новий. А якщо ні, то розкрадуть.
Але в зв'язку з тим, що там проживав сьогоднішній священик Голубовський, сесія сільської ради проголосувала одноголосно на чолі з сільським головою відмовити вселення Костюкевич Степі Микитівни. З ці, з цим рішенням е, ми е, коментували це тим, що в даній хаті проживає з дві тисячі другого року сім'я Голубовського. Сільська рада е, не має жодних підстав, як він вселявся, значить вселився самовільно туди. І ми сказали, що ми не можемо такого питання вирішити, рекомендували їм звертатися до суду.
Як приїжджала поселятися у Топілля саме сім'я Костюкевичів, сьогодні Валентина Косачевич, що з вісімдесят дев'ятого року у сільській раді працює секретарем, не пригадує, бо таки мало не багато, а майже півтори сотні сімей тоді таки переселилось до них. Каже, що ордери сільська рада не видавала, а лише виписувала, і то в окремих випадках, бо й були такі, що приїжджали вже з готовими документами. Контроль за переселенням вів Мінчорнобиль за погодженням з обласною радою, районними адміністраціями забруднених районів та Великоозерянською сільською радою. Тому вона не може пояснити, чому на ордерах відсутня дата видачі і як при цьому мають відраховуватись ті тридцять календарних днів, упродовж яких був дійсним ордер на переселення.
І з машиною приїхали, і зайшли в кабінет голови, тоді був Ясницький Андрій Михайлович. То це вже ми, Андрій Михайлович прийшов сюди в кабінет і каже, що от прийшли ті люди, але ж вони до мене в кабінет не заходили. Вони з головою поспілкувалися Зробили якісь свої висновки, ну і поїхали.
Ми взагалі не відраховуємо, тому що цей ордер видавався за багато років. Це не при мені і це не моя помилка, яка була зроблена е, цим. Я не можу відповідати за помилки тих, хто зробив.
Люди кажуть, що будинки для переселенців були завершеного будівництва, і місячний термін дії ордера надавався скоріше для того, щоб якомога швидше в них заселились нові господарі. Адже було дуже багато крадіжок, і той, хто зволікав з переселенням, ризикував, власне, своїм майбутнім майном. На думку пані Валентини, можливо, саме це вплинуло на рішення сільського голови, що дозволив оселити священнику у пустуючій на той час хаті.
Зі слів Андрія Михайловича, який тоді головував, він дозволив, але письмового дозволу не було. Хата на той час ще Костюкевич Степа з сім'єю не переселилася, хата пустувала. Священик приїхав, жити не мав де. Зайшов до сільського голови. Про що вони говорили, я не знаю, але він після того вселився.
Будинки, які знаходяться на території сільської ради і підпорядковуються сільській раді, без дозволу сільської ради священик туди не може війти жити. І тому я вже говорив, що за сімнадцять років цього будинку там вже третій священнослужитель живе, і перво-, пер-, першочергово голови сільських рад говорили, що цей будинок можна буде купити, можна буде переоформити, щоб це була власність церковної громади. Ну, вчасно так от громада не справлялася з цим завданням, і тому ми втратили таку можливість. Але зараз хотілося б, щоб узаконити це, цю будівлю, цю будівлю для громади сільської. Тому що цей священик, навіть якщо ми переведемо його на друге місце, прийде інший священик, якому теж потрібно буде жити.
А от сам Віктор Новак, що до дев'яносто шостого року включно був сільським головою, пояснює, що деякі будиночки так і залишились пустувати. А оскільки термін дії ордерів завершився, то обласна рада передала чотири будинки виключно на потреби сільської ради.
З цих чотирьох будинків, яких виділили сільській раді, ми два приватизували дільничому, дільничому участковому і лікару сільському. А два будинки лишилося для школи початкової і для сільськ-, для сільського батюшки. Ну і з того часу тут проживало три сільських батюшки, сімнадцять років проживали. Ніхто не, не піднімав ніякого питання, що То чиїсь ордер хтось має на хату, чи що.
Світлана Бондарук каже, що вже не так далеко до пенсії, тому не особливо переживає, що за своє правдолюбство може втратити роботу завклубу. Її обурює і сам факт виселення сім'ї священника, і витрат церковної громади, на відшкодування яких марно й сподіватись. І це при тому, що в архіві Млинівської райдержадміністрації їй таки вдалося розшукати документ, що свідчить про те, що з дозволу Мінчорнобиля сім будинків сільська рада все ж використовувала для своїх потреб.
Сім будинків – це так. Був виділений будинок для зубного лікаря в селі Підлозці, був виділений будинок під пекарню, був будинок виділений під ковбасний цех у Підлозцях. Тепер будинок тут під школу в селі Топілля, початкову школу, будинок оцей на е, швейний цех і будинок для лікаря амбулаторії. Ну, не знаю, не можу сказати точно, чи для участкового будинку.
Да, обов'язково.
І участковому будинок. Сім будинків. І, це, і цей будинок, в цей будинок ніякий він не йшов під житло. Сюди завозились швейні машинки. Привозили сюди швейні машинки. Ну, привезли, людей нема, щось тут ще устаткування, те не було кому працювати. І так це житло рішили, сесія, Марія Семенівна сказала, сесія сільської ради рішила віддати для проживання священнику.
На думку сільського голови, документально підтвердженим сьогодні є факт передачі на баланс сільської ради лише по одному будинку для сім'ї дільничного інспектора. Про решту можна лише здогадуватися.
Швейна не могла тут бути, тому що вона не, ну, не стояла в цьому переліку. У нас, наприклад, на сьогоднішній день немає документів, жодного рішення і жодної якоїсь документації ми не знайшли, хоч ми дуже довго шукали, тому що прокуратура цим займалася. Ми не знайшли у тих документах за минулі роки, щоб знайти якийсь документ, який підтверджував би, які будинки дійсно відповідали. Розумієте, що е, цей будинок не міг йти під швейну, коли у ньому, на нього було направлення на вселення громадян. Це помилка чиясь.
Ця хата ніколи під швейну не була. Ця хата була для переселення сім'ї, чорнобильської сім'ї Костюкевич Степи Микитівни.
Я сьогодні через сімнадцять років не можу сказати точно, чи цей ордер був виданий, чи не був. Тому що я звертався, щоб мені показали його оригінал, мені ніхто його не показав. І коли був суд, то навіть нас не попередили, щоб ми підтвердили або заперечили істину про те, що нам виділено цих чотири хати в розпорядження сільської ради.
Раїса Копоть – одна з тих, хто переселився з Дубровицького району на Млинівщину, аби врятувати хвору дитину. Жінка каже, що не пожалкувала про переїзд із сім'єю на чужину, бо клімат більше підійшов дівчинці і хвороба відступила. Та добре пам'ятає, що усіх переселенців було попереджено про обмежені терміни дії ордерів та чергу охочих переселитись з забрудненої зони. Тому, на її погляд, лише родинними зв'язками та бажанням допекти церковній громаді сьогодні можна пояснити ситуацію, що склалася.
Втім, не лише за хату чекають відповіді селяни від свого голови.
Він видав первинні документи до суду, які треба було. Хто ж видає? Голова. Я звернулася в держадміністрацію і в відділ земельних ресурсів, на яких правах голова отримав собі паї. І мені дали відповідь, що він працював дві тисячі, з дев'яносто другого по дев'яносто четвертий рік в забрудненій зоні і був переселений, і, а далі працював по дев'яносто дев'ятий рік тут, понімаєте? Значить, виходить, з дев'яносто четвертого року вже він тут працював по дев'яносто дев'ятий. А він переїхав дев'яносто п'ятий, мабуть, що осінню або весною дев'яносто шостому, понімаєте? Він проживав там, а вже в його навіть стаж тут ішов. Понімаєте, яка, яке тут робиться в нашій е, млинівській, як каже, владі.
Це неправда, що я пізніше, тому що вона пізніше приїхала, я приїхав раніше за неї. А е, різниці немає. Хто раніше, хто пізніше. Вона отримала пая і отримала, і отримав пая її чоловік. Чому не включили людину, яка працювала все життя? Розпаюванням займалася е, комісія колгоспу. Е, сільська рада ніякого відношення не мала. Сільська рада списки лише подала на державні акти у дві тисячі першому році відповідно до списків е, колишнього колгоспу.
Для колишнього депутата Підлозцівської сільської ради Марії Орешко і досі не зрозуміло, на якій підставі Млинівський районний суд відмінив рішення сесії депутатів сільської ради про надання згоди на тимчасове безкоштовне проживання у житловому будинку сільського священника. Адже громада не має іншого альтернативного житла для священнослужителя та його сім'ї.
Треба було б сказати, що це, якби ця сім'я була, це люди надзвичай скромні. Тому вони не хотіли конфлікту, по-перше, з, з односельцями, з громадою церковною. Ну, ждали, що раз люди пообіцяли, що це буде зроблено, входили, як кажуть, в положення священика, але виявилось, що ні пан Голубовський, священнослужитель, ні громада вирішувати це питання не збирались.
Тож у дві тисячі дев'ятому році від імені Степи та Олександра Костюкевичів позовну заяву до Млинівського районного суду подавав Іван Коваль. На його думку, справа мала б вирішитися за одне-два судові засідання, та судова тяганина тривала два роки і закінчилася мировою угодою.
Голова заявляв, що він пропонував мені рівноцінне житло з відповідними санітарними умовами, але я відмовився. Насправді голова мені нічого не пропонував і ніяких пропозицій від нього не поступало. Навіть громада е, приходила на зустріч з нашими опонентами, з людьми, які претендують, претендують на це житло, і пропонувала викупити цю хату для громади в них. Люди відмовили.
І оце як постало питання про виселення батюшки, тоді як приїжджала виконавча, ми їздили в сільську раду, і ще там я їздила, і ще жіночки, і ну, говорили якби за це рішення. А він нам відповів, що це е, рішення суддя відмінила. От. Ну, рішення сільської, сесії сільської ради суддя відмінила.
Яке рішення? На якій підставі?
На якій підставі він нам не пояснив. Відмінила і все, на якій підставі не було пояснення.
Без коментарів та пояснень судді Млинівського районного суду Алли Бандури залишилась і наша програма. Попри обіцянки та свою зайнятість у суді, Алла Петрівна так і не знайшла часу для нашого спілкування. На думку адвоката Івана Коваля, що представляв інтереси Степи та Олександра Костюкевичів, термін дії ордера на житло у селі Топілля, котрий мали його підопічні, хоча й давно минув, та своє право на отримання житла вони не втратили, оскільки воно було порушене, та від ордера вони не відмовлялися.
Відповідно до порядку переселення, затверджений сімсот шостою постановою Кабінету міністрів від грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, передбачено, що навіть в тому випадку, навіть в тому випадку, якщо переселенець не скористався своїм правом на переселення, то цей ордер з відповідним висновком комісії повертається в обласну державну адміністрацію, і це житло перерозподіляється між чорнобильцями. Вони приїхали, ордер здали в сільську раду, але сільська рада замість, щоб дати ключі від будинку і вселити, попередньо вселила туди священика.
Вони звернулися, але ці сказали, почекайте, ми вам дамо інший будинок. Ну, затягували, спеціально затягнули цю резину, затягнули, щоб я тут, щоб другий чоловік передумає. Вони здали майно, здали, хата їх і стоїть. Зараз розібрана, нічого, ніхто не проживає там. Вона розібрана стоїть, це майно здане. Це раз. Друге, а цей священик затягнув, пообіцяв, що я звільню, звільню, затягнув, затягнув.
Втім, звернення до правоохоронних органів, які б зафіксували факт перешкоди вселенню переселенцями у виділений для них державою будинок, як зі сторони Костюкевичів, так і з боку сільської ради у справі не фігурують. Якщо проаналізувати, коли вперше Костюкевичі забили на сполох щодо свого права на житло, то вони дивним чином співпадають з обранням сільським головою саме Миколи Костюкевича.
Тимчасове проживання цього батюшки затягнулося. На другий рік виявилося, що цей батюшка виселився, але тимчасово був поселений інший батюшка. І так це діло тягнулося. В дві тисячі першому році Степа Микитівна вирішила, що якщо вона буде проживати в Озерах, то це ніколи не закінчиться. Вона в дві тисячі першому році знімається з реєстрації і приїжджає, реєструється на території Підлозцівської сільської ради своєї дочки.
До кого вони могли звернутися? Люди, це село саме забите на собі. Ніхто тоді про яку, ні про які правоохоронні органи і навіть і мови не вів.
Я вам можу продемонструвати останнє пояснення заступника голови райдержадміністрації Млинівської, що оскільки там проживає сім'я священика, то ви можете своє право реалізувати на це житло тільки в судовому порядку.
Отець Ростислав каже, що як священнослужитель не має права вибирати собі парафію. Сказали, що буде проживати у церковній хаті. Так опинився на Лісовій двадцять чотири. Лише після чотирьох років служби почув про сільські перемовини, мовляв, знайшлися власники ордера на хату. А у дві тисячі восьмому році випадково дізнався про судові слухання. Згодом зрозумів, що сільський голова не дотримується обіцянки відстоювати інтереси громади, натомість повністю підтримує вимоги позивачів та підбурює людей, мовляв, священник хоче привласнити хату громади.
Коли я це е, запитання дав голові, чому він підставив громаду, от він сказав, що він нічого не писав, це все витівки районної судді. І на суді, і суддя мене упрікала, що ви є ніхто до цієї хати, ви не маєте права, тому що ви не, ви не чорнобильці, будинок будований державою для чорнобильців, для переселенців з Чорнобильської зони. І е, так вийшло, що в нас був, у нас вибору не було. От нам, у нас не було виходу інакшого, як просто уступити цей будинок.
Рішення про укладання мирової угоди приймалося поспіхом, навіть за відсутності власне священника у залі суду.
Я йому запро- повідомив по телефону, що е, запропонована така-то мирова угода. Але оскільки, як йому здалося, е, що вже все тут вирішено, е, так я з його слів почув, сільський голова проти нього висловлювались, що ви проживаєте е, незаконно в чужому житловому будинку. Зі сторони суду теж наші клопотання, на наші клопотання, так сказати, були зауваження, скільки ви будете затягувати справу, люди на вулиці проживають, а ви живете в чужому житловому будинку. І Голубовський прийняв, думаю, на підставі цього, можливо, по телефону він цього не міг зрозуміти, він дав мені вказівку підписувати цю мирову угоду, щоб якимось чином, так сказати, припиняти це, це судове засідання.
Суть мирової угоди зводилась до того, що Голубовський проживає в цьому житловому будинку до, е, по-моєму, чи липня, чи серпня дві тисячі одинадцятого року, І добровільно до того часу виселяється. Сім'я Костюкевича займає цей житловий будинок.
Та після укладання мирової угоди у зв'язку з новими обставинами, що значно ускладнювали вирішення житлової проблеми, що постала перед сім'єю Голубовського, затягувався час власне самого виселення з хати в селі Топілля. Тому згодом священник був вимушений звернутися за допомогою до Млинівської міжрайонної прокуратури, адже на його вихованні було троє неповнолітніх дітей. Відтак в апеляційному порядку оскаржувалася ухвала суду першої інстанції про затвердження мирової угоди, яка не лише порушувала права неповнолітніх дітей священника, але й перекреслювала його права на подальше проживання у спірному будинку.
І апеляційний суд відхилив апеляційну скаргу прокурора з тих підстав, що підстав для втручання прокурора в цю ситуацію немає.
Зараз ми ще поки що, надіюсь, до кінця опалювального сезону протримаємося в цьому будинку, а на далі не знаю, як буде питання стояти далі.
Проти сільського голови не можуть люди відверто йти, сказати, що от тільки через Олександровича таке сталося. Ну, але і допомоги ми, як сім'я, від нього ми не бачимо. Те, що він заявляє е, в суді, що він надає нам житло, ні, рівноправне цьому, він до нас ні разу не звернувся, до себе він нас ні разу не закликав. Ось. Нічого він нам назустріч не іде, як сім'ї взагалі.
Втім, на думку сільського голови, Підлозцівська сільська рада – це приклад того, як у п'яти селах однієї сільради можуть мирно жити та вирішувати свої проблеми люди різного віросповідання. Адже тут є і православні обох патріархатів, і баптисти, і євангелісти. Натомість люди, що зібрались у хаті священника, почувають себе незахищеними, а подеколи навіть без права голосу, бо давно є у меншості щодо протестантів, які живуть на території сільради.
Мені здається, що тут є якась така трошки загострення між конфесіями, тому що, бачите, як вони, баптисти, євангелісти, баптисти-п'ятидесятники чи п'ятидесятники є, Українська православна, Московського патріархату церква, ну багато конфесій. І ну, тут йде трошки якби таке, але ж загострення між цими конфесіями.
Я до голови ходила і казала, чого ви, Микола Олександрович, не залучали громаду? Коли ви знали, що ми втрачаємо житло, громада так якби, чому ви не зібрали схід села і не сказали, шановна громадо, ми втрачаємо житло для священника. Зрозуміло, що нам житло для священника треба. Село наше віддалене, село наше, ніхто доїжджати сюди не буде. А голова сказав, я казав, а кому казав, я не знаю, кому він казав.
Це скоріше конфлікт між церковною громадою і сільською радою, але сам факт те, що голова є Прихильником іншої конфесії, протестантської конфесії, то це викликає у наших прихожан певну думку, що це спеціально робиться, щоб послабити позиції, адже громада православна в селі і так набагато менша від протестантської конфесії.
Скоріш за все, право на проживання у будинку по Лісовій двадцять чотири сім'я священника Ростислава Голубовського таки втратила. Та відкритим залишається питання: хто відшкодує церковній громаді кошти за всі ті витрати, які робили люди упродовж сімнадцяти років, розбудовуючи оселю священника? Вочевидь, це ще не крапка у суперечці, про яку ми намагались розповісти. Та схоже, що наосліп Феміді таки важко було вислухати думки усіх, хто очікує на її справедливе рішення. А на сьогодні це все. Побачимось на перехресті правди.